Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Ви маєте сьогодні великі битви в своєму житті, і фізичні битви, тому що йде війна, і багато викликів сьогодні. Є духовні битви, які ви звершуєте. І я хочу вас підбадьорити, сказати, що Бог поруч, Він любить вас. Він все знає, тому що Він вселився в нас, Він все знає, Він все бачить, Він все контролює. І йому саме головне є діло до того, що ти проходиш. Тому Він продовжує тебе любити, продовжує тебе благословляти, продовжує тебе підтримати. І в якийсь момент десь нам настільки важко стає, що у нас розпач починається. Мені або нам здається, що Бог нас залишив, люди залишили, немає сил вже, немає вже в мене, просто все пропало. Ну, от надія пропала на Господа, сили в мене пропали, ну все погано в мене, от просто як все щезає. І в цей момент дуже важливо нам зрозуміти, що Бог не змінився. І як Він був в вчорашніх твоїх минулих перемогах, Він і сьогодні є в твоєму житті. Просто, можливо, якісь речі, вони не на часі, ти їх не бачиш. Але оті вчорашні позаминулі, позаминулорічні свідчення, які ти мав, їх дуже важливо пригадувати, да? Їх дуже важливо згадувати, тому що турботи Господа треба собі нагадувати. От я нагадую своєму серцеві минуле, і від цього оживає в мені надія. Я нагадую, скільки Бог про мене турбувався, піклувався, дбав, витягував, спасав, зцілював, підтримував. І в мені зразу, знаєте, як душа, яка зігнулася додолу від навантаження, від викликів, від напружень, моя душа в мені, вона оживає. І я розумію, що милість Божа і далі є в моєму житті, і вона супроводжує мене. І милосердя Боже, воно не виснажилось, воно оновлюється кожного ранку в моєму житті, тому що Божа любов, Божа ласка, вона безмежна до мене, до тебе, і Його милосердя, воно невичерпне.
Ось уяви, скільки б ти не черпав милосердя Боже, ти можеш і далі черпати, воно сьогодні не щезне, воно безмежне, його не можна вичерпнути. Ти можеш і надалі продовжувати покладатися на Господа. Він не виснажується, Він сьогодні кожного ранку оновлює своє милосердя в твоєму житті. Чому? Тому що є велика вірність Божа. І Бог залишається вірним, Бог любить тебе. Тому, друзі, як би сьогодні ви не зігнулися додолу, пригадуй собі знову і знову, скільки благодіянь ти бачив, Бог же не змінився. Скільки зцілень ти переживав, підтримки, як гроші приходили, люди приходили. От просто, пригадуй собі, пригадуй собі постійно, на кого ти уповаєш, скільки ти уповав, скільки ти бачив чудес, пригадуй собі, пригадуй собі минулі перемоги, минулі свідчення. Повір мені, вони будуть і в сьогоденнішньому напрямку твого життя. Є просто різні періоди в нашому житті, але моя душа хай оживає, і моя душа, вона буде продовжувати говорити: Господь мій Бог, на нього я покладаю свою надію. Господь – частина мого життя, Він мій уділ, моя доля. Я буду надалі на нього надіятись, я буду надалі пам'ятати всі його турботи про мене, всі його турботи. Друзі, Бог турбується. Він любить, Він захищає, Він оберігає, Він за тебе. Я благословляю тебе. Не опускай свої руки, не падай духом. Хай Бог благословить тебе. Амінь.